Ми з перших днів війни, тринадцять чоловік нашого колективу, зустрічаємо, поселяємо, бачимо біль людей, які евакуюються. І прийшла така ініціатива. Ми хоч хотіли подякувати нашим військовим, тому що бачимо, чуємо і переживаємо разом з ними ті, ті всі біди, які зараз нас торкнулися. Тому колективом пошитий прапор України як символ нашої єдності, нашої віри, нашої незалежності і переданий сьогодні військовим зі сльозами на очах. Віримо в те, що переможемо, будемо єдині і обов'язково зустрінемося після перемоги, поспілкуємося і відсвяткуємо цей день.
Такі приємні моменти надихають нас, і нам дуже приємно. І хочу сказати їм велике дякую від, від себе, від всього особового складу, від особового складу, який на Сході, на західних територіях України. Ми дуже це цінуємо і поважаємо.